22-й тур. Андрій Сімка на останніх секундах приніс перемогу у Луганську і вивів "Ураган" у лідери Екстра-ліги. Піддубний і компанія у Рівному розгромили чемпіонів, а дублі Нестерука та Ромаріо вирішили долю матчу у Донецьку. Тур 23-й. Вдома не переміг ніхто. Після двох поразок енергетики зіграли внічию з ЛТК. Спортлідер ніяк не може перемогти, а героєм матчу в Івано-Франківську став Євген Іваняк, і "Локо" знову на вершині. Збірна України готується до відбору на Євро-2014. І на завершення кращі забиті м'ячі останніх турів Екстра-ліги.
Зустріч ЛТК та Урагана обіцяла стати дуже напруженою. Так і склалося цього разу. Знову все вирішилось на останніх секундах, і телефоністи вдруге поспіль втратили очки у матчі з драконами. Зі старту підопічні Сергія Гупаленка акцентували свою увагу на контролі м'яча, але тільки позиційні атаки дивідендів не приносили. ЛТК виглядала гостріше, і на шостій хвилині забивати міг Іванов. Однак Ципун перевів м'яч на кутовий. Далі Роніньо намагався виправити свою помилку, у відповідь обігравши Іванова, трохи неточно. А всього через хвилину рахунок було відкрито. Артем Рось пройшов лівим флангом, обіграв Сімку і з лінії штрафного влучно пробив у дальній кут 1-0. Забитий м'яч пожвавив гру, і надалі суперники почали обмінюватись небезпечними моментами. Будняк непогано пробивав низом в руки воротарю, а згодом поляк самовіддано зіграв у підкаті. Сімка отримав нагоду після виходу 2 в 1, допоміг Савенко. Луїс Негао пробивав з лінії штрафного в сантиметрах від хрестовини. Той же Будняк з 2 метрів примудрився не влучити у ворота. У луганців мали шанси Іванов зі Свірідовим, а згодом і Рось. Але Ципун парирував удари телефоністів. І все ж на 18-й хвилині Ураган відігрався. Кіндратів пасом знайшов на лівому фланзі Луїза Негао, котрий на замаху обіграв Бессалова і з лінії штрафного точно пробив у дальній кут 1-1.
Після перерви сценарій розвитку подій не дуже то й змінився. Ураган атакував більше позиційно, ЛТК за рахунок швидкого переходу від оборони в атаку. У господарів міг забивати Кусь. У гостей шанс отримав Кордоба поруч зі стійкою. На 28-й хвилині ЛТК знову вийшов вперед. Кусь справа відпасував центр на стрільця, удар в якого не вийшов, але на дальній стійці Свірідов з метра переправив м'яч у сітку 2-1. І тут Ураган показав, напевно, свої головні козирі – характер і силу волі. До 31-ї хвилини гості не лише відігрались, але й вийшли вперед. Спершу Будняк з ауту прострілив на дальню стійку, а після удару Сімки м'яч від поперечини відскочив за лінію і повернувся на майданчик 2-2. А всього через хвилину Сімка допоміг відзначитись Шутурмі. Після перехоплення ураганівці швидко розіграли стіночку. 2-3. Гості вперше повели у рахунку. Такий поворот подій дещо надломив луганчан, у яких ніяк не виходило вийти з оборони. Тепер Ураган виглядав гостро і в контратаках, і в позиційному наступі. У непростій ситуації ініціативу на себе взяв капітан ЛТК Рось. На 32-й хвилині він заробив штрафний біля 10-метрової позначки і сам же його ефектно реалізував, пробивши у ліву дев'ятку 3-3. У кінцівці поєдинку активніше виглядали івано-франківці, які мали явні можливості вирвати перемогу. Нічия виглядала більш позитивним результатом для ЛТК, але її ще потрібно було зберегти. Наставник господарів Роман Ковальчик наприкінці зібрався замінити воротаря, але так і не зробив цього. Можливо, це і була фатальна помилка. За 30 секунд до сирени Шутурма виконав довгу передачу з ауту на Сімку, який легко позбувся опіки стрільця і відправив м'яч поміж ніг голкіперу. 3-4. Вольова перемога дозволила «Урагану» вперше в сезоні очолити турнірну таблицю Екстра-ліги.
Ще більшої феєрії м'ячів, аніж у Луганську, вибухнув поєдинок у Рівному, де зійшлися «Кардинал» та «Енергія». Уже до четвертої хвилини господарі вели 2-0. Після голів нев'янучих екс-енергетиків Піддубного і Паршикова, які у складі зелено-білих ставали чемпіонами України, провівши у Львові відповідно 7 та 5 сезонів.
Після такого холодного душу гості прийшли до тями і влаштували справжнє випробування Денежкіну, який з першою навалою впорався на відмінно. Кинувшись вперед, «Енергія» пропустила два небезпечних випади суперника, і Мар'ян Марнюк двічі поспіль скористався своїми моментами. Тож на 14-й хвилині рахунок був уже розгромним – 4-0. У першому таймі кардиналівці повністю переграли суперника, і це без кращого бомбардира команди Чернієнка і молодого Ситника. Ще після другого гола львів'яни вийшли грати в 5 польових, але особливих дивідендів їм це не принесло. А до завершення першого тайму господарі могли збільшити свою перевагу, але «Енергії» кілька разів відверто пощастило. Лише після перерви чемпіони взялися за справу. Тепер уже з Дмитром Бондарем у ролі п'ятого польового гості впродовж 2 хвилин зуміли відквитати два м'ячі завдяки точним ударам Овсяннікова і Макаєва. Енергетики відновили інтригу, проте на більше їх не вистачило. Підопічні Миколи Сича хоч і володіли м'ячем, але зламати масований захист рівнян їм не вдавалося. На 29-й хвилині Юрій Когут зробив свій подарунок на день народження, забивши п'ятий м'яч. Львів'яни змогли відповісти тільки одного разу, але гол Павленка вже ніяк не міг вплинути на підсумок поєдинку. Буквально з фінальною сиреною ще один екс-енергетик Олександр Бондар відправив останній м'яч у порожні ворота чемпіонів.
Я думаю, матч вдався для господарів, а для нас матч не вийшов взагалі. Вже з першої хвилини, на першій хвилині пропустили гол. І готувались, готувались, і потім другий, третій, четвертий. Тобто починати гру з 0-4 дуже важко з неї вийти, хоча в другому таймі при 4-2 і при 5-3 у нас був шанс зацепитися за рахунок, але Ну, але не вдалося. Рівно реалізувало свої моменти, у нас їх теж хватало, але ми їх не реалізували. Якщо з ігри в першому таймі не забивати з ігри ні одного м'яча, то дуже важко розраховувати на позитивний результат.
Енергія непроста команда, я говорю, ці люди поігравші футболісти. Але <laughs> я все-таки вважаю, що як би там не було, там наші помилки, тобто ми їх сьогодні розірвали на шматочки. Це для них 6-3, це кажу, це вони повинні подякувати нам, що ми ще мало працюємо і нема в нас такої майстерності, щоб сьогодні мало закінчити там за 10. Як кажуть, нічого лічного. Але була боротьба, і я скажу, що не знаємо там, як далі завершиться цей наш чемпіонат, чи ми там попадемо в четвірку, хоча я буду <laughs> надіятися, що попадемо. І як я говорив, до останнього будемо цеплятися за цю четвірку, за вихід в четвірку, але сьогодні гра показала, що ми сильніші.
У донецькому матчі «Спортлідер Плюс» показав, що зі статусом аутсайдера гості ніяк не згідні, намагаючись ні в чому не поступатися єнакіївцю. Хмельничани декілька разів навіть серйозно загрожували воротам господарів, а свої доволі довго тримали недоторканими. Втім, на 9-й хвилині скорий з пасу Волянюка відкрив рахунок. Після забитого м'яча єнакіївці збільшили тиск на ворота Кіндякова, але до перерви збільшити рахунок підопічним Солодовника так і не вдалося. А ось після відпочинку на паркеті стало набагато веселіше. Єнакієвець продовжував йти вперед, але свої можливості регулярно розтринькував. Тільки Віталій Нестерук виявився на висоті, за 3 хвилини зумівши оформити дубль. 3-0, здавалося, нічого вже не може переломити хід поєдинку. Але тут спортлідер за допомогою везіння та помилок господарів вельми несподівано скоротив відставання до мінімуму завдяки голам Засенка та Калукова. Це надихнуло «Спортлідер Плюс» на гострі атакуючі дії, але гра з п'ятьма польовими зіграла з ними злий жарт. Тепер вже Ромаріо вистрілив дуплетом. Спочатку замкнув простріл Хурсова зі штрафного, а згодом бразилець вразив порожні ворота.
Під завісу матчу вдалося відзначитись і Хурсову. За 12 секунд до фінальної сирени він встановив остаточний рахунок 6-2.
У Львові «Енергія» і ЛТК закономірно поділили між собою очки, продемонструвавши хорошу гру та чіткі дії в обороні. Господарі на початку зустрічі виглядали більш активними і почувалися впевнено у рідних стінах, надаючи телефоністам шансів біля власних воріт. Однак надійно діяв голкіпер Юрій Савенко, якому одного разу після удару Павленка допомогла перекладина. Трохи збавивши у середині тайму, «Енергія» дозволила супернику підійти ближче до своїх володінь, однак ці спроби завершилися лише кількома небезпечними ударами, два з яких прийшлися у штангу і поперечину воріт Лисенка. Все ж пресинг львів'ян дав свій результат за хвилину до перерви, коли Павленко в дотик зіграв з Якуніним і красиво поклав м'яча у верхній кут. 1-0. На другий тайм підопічні Романа Ковальчика вийшли явно з намірами виправити таку ситуацію, і це вдалося зробити вже на 23-й хвилині, коли у швидкій контратаці Разуванов ефектним ударом здалеку вразив дев'ятку воріт Лисенка. 1-1. Після цього на паркеті розпочалися традиційні гойдалки. Часто на шляху м'яча ставав Савенко, впевнено діючи не лише на лінії воріт. У ЛТК мав шанс екс-енергетик Кусь, але пробив поруч з хрестовиною. Перейти на гру з п'ятим польовим ніхто з тренерів так і не наважився. А чим ближче була фінальна сирена, тим вищим ставало напруження на майданчику. Втім, нічийний рахунок залишився незмінним.
Но если мы не забиваем, значит, мы виноваты. Кого винить? Тренера, руководство, зрителей. Конечно, мы виноваты. Мы не реализовываем свои моменты. И, ну и вот, а вот я еще раз повторюсь, что отсюда и результат идет.
Да, тренер в раздевалке очень жестко с нами поступил, ну, как бы установку дал. И получилось так, что действительно завелись 1-0. В первом тайме хуже выглядели, но все-таки собрались и забили этот гол.
Хочу подякувати хлопцям, самовіддача, виклалися повністю на 100%, але
Настрій десь трохи пригнічений, тому що не здобули три очка. Не здобули три очка, виграли би сьогодні гру, то ми б вже на відсотків 80 були в плей-оффі. А так ще будемо вести боротьбу за попадання туди. Ну, ще 4 тури, треба набрати очки.
Я вважаю, що результат сьогодні по ігрі закономірний, тому що декілька моментів ще було ключових, де ми могли переломити хід гри, були у нашої команди, також декілька моментів, де можна було переломити хід гри, було на стороні команди «Енергія». Думаю, сьогодні отримали всі дуже велике задоволення. Я думаю, що і гравці також отримали задоволення, багато чого навчилися один в одного, тому що є з кого брати приклад і моїм гравцям, і все-таки є з кого брати приклад по фізичних кондиціях гравцям «Енергії».
Харківський «Локомотив» в центральному матчі 23-го туру здобув важку перемогу в Івано-Франківську, вчетверте в поточному чемпіонаті обігравши «Ураган». Мінімальна поразка 3-4 коштувала підопічним Сергія Гупаленка лідерство. У дебюті Королишин пробив над поперечиною після розіграшу кутового. А ось залізничники свій перший удар втілили в гол на 5-й хвилині, коли білоцерківець з лівого флангу пробив у дальню дев'ятку 0-1. За 2 хвилини Валенко вивів Королишина на побачення з воротарем, але Тарас пробив повз ближній кут. Харків'яни намагалися пробити Ципуна здалеку, але ці удари не несли особливої загрози. Коли ж ураганівці й собі почали застосовувати дальню артилерію, у справу вступив Євген Іваняк. На 12-й хвилині Воронін прихопив Луїза Негао і заробив пенальті. Сам же постраждалий впевнено переграв молодого Максима Лисенка, який вийшов під шестиметровий 1-1. Буквально через кілька секунд у «Локомотива» вже набралося 5 фолів. Валенко, обігравши двох захисників, створив собі момент, але на удар ураганівця вже не вистачило. Луїс Негао намагався підсікти м'яч у дальній кут. Втім, Іваняк був до цього готовим. «Локомотив» міг і сам вийти вперед. Вихід один на один від білоцерківця Ципун відбив. А Клочко головою послав м'яч вище порожніх воріт. На 16-й хвилині залізничники заробили шостий фол, але Роніня з дабл-пенальті не зумів переграти Іваняка. До кінця тайму запам'ятався красивий удар Камека в падінні через себе.
На диво, другий тайм активно почали саме гості і забили цілком заслужений гол. Усіма забутий Євген Клочко після розіграшу кутового коліном з близької відстані переправив м'яч у сітку. Далі свій клас продемонстрував Євген Іваняк, врятувавши команду після ударів з близької відстані Шотурми та Сімки. А Луїс Негао незрозумілим чином з 5 метрів пробив над поперечиною. Прийшовши до тями після такої важкої трихвилинки, залізничники почали пресингувати суперника на його ж половині. Така тактика принесла результат на 33-й хвилині. Білоцерківець обікрав Валенка і вискочив на ворота. Ципун відбив м'яч у центр, але голкіпера ніхто не підстрахував. І Федорченко добив м'яча у сітку воріт 1-3. Одразу після цього Іваняк кинувся в ноги Сімці, ліквідувавши чергову загрозу. За 5 хвилин до кінця Роніньо вийшов п'ятим польовим. Одного разу він навіть відбив удар Федорченка у ближній кут. На 36-й хвилині Кордоба подарував франківцям надію, потужно пробивши в нижній кут 2-3. Локомотив діяв в обороні майже бездоганно, а за півтора хвилини до кінця Дмитро Сорокін поцілив у порожні ворота господарів. Ураганівці не здалися, та коли просто пробачали суперника, не забиваючи в дуже вигідних ситуаціях. За 20 секунд до кінця свій черговий м'яч привів Сімка, ударом з-під захисника поставивши крапку в цьому драматичному матчі. 3-4. Локомотив здобув четверту перемогу над Ураганом і повернувся на вершину турнірної таблиці.
Дві дуже добрі команди, тому рахунок мог бути і більше. Але ще раз повторюю, це гра, тому як склалося, так склалося. На кожну гру є план, і хлопці повинні його виконувати. Коли вони це виконують, то гра має більш-менш зміст. Якщо цього нема, то це вже не гра, а якийсь сумбур. Тому, якщо ми змогли сьогодні це виконати, то ми Зробили змістовну гру.
Мне, в принципе, по игре понравилось. То, что проиграли, конечно, плохо. Но ничего, самое главное, что мы играем, и по рисунок игры мне нравится. Ну, единственное, конечно, не хватало Будника нам сегодня. Тарас долго не играл, вышел. Вроде начал ничего, потом немножко, конечно, ну, не заменил его, так скажем, на 100%. По игре, как играл «Локомотив», мне не понравилось. Они играют в закрытый футбол с надеждой на ошибку соперника, сами ничего не созидают. Не знаю. Этот футбол плоды не даст рано или поздно. Это мои слова.
Гра у Хмельницькому принесла чергову поразку для господарів. Незважаючи на швидкий гол Маринюка, який метрів шести розстріляв ворота Кіндякова, надалі активнішими були саме господарі, обстрілюючи рамку гостей. До перерви «Спортлідер» спромігся на 19 ударах по воротах проти 5 «Кардинала». І лише кіпер Гурко та брак майстерності при завершальних моментах не дозволили команді Івана Стасюка зрівняти рахунок. Мабуть, футбольний бог таки оцінив старання хмельничан до перерви і вирішив винагородити їх такими бажаними голами. Спочатку на 22-й хвилині Заворотному вдався дуже красивий удар у дев'ятку. А через лічені секунди вже Ткачук вдало підставив ногу після удару Кулакова і вивів свою команду вперед. Тут же Сергій Піддубний взяв тайм-аут і повернув у ворота Денічкіна, який одразу взявся виконувати роль п'ятого польового. Мабуть, до такої гри «Спортлідер» був явно не готовим, оскільки вже через 3 хвилини сам граючий тренер зрівняв рахунок після прострілу Чернієнка. Господарі рук не опускали і мали моменти для взяття воріт рівнян, але взагалі змарнували виходи сам на сам. А от кардиналівці забили ще двічі. Третій гол на свій рахунок записав Олександр Бондар після прориву і пасу Чернієнка. А на 36-й хвилині Маринюк закріпив успіх гостей, оформивши дубль ударом у порожні ворота. Гостьова перемога 4-2, яка залишила шанси рівнянам у боротьбі за четвірку.
Як не крути, але гравці бачать, що спортлідер там набрав два очки і, ну, як там, підсвідомості вони вважають, що спортлідер слабша команда, і налаштувати десь гравців на такий бій все-таки важко. І це сказалось. Ну, це моя така думка. Ну, добре, що в нас знайшли гравці, які десь могли переломити хід подій. І виграти цю гру.
Рівно використало свій один момент і сіло, і просто грало, просто закидало прості м'ячі. Ми не могли їх вскрити оборону, ну, не хватало везіння. В другому таймі ще додали, забили. Просто цей рахунок ми могли зробити в першому таймі, не забили. В другому таймі свої моменти використали, повели. І далі тактична помилка, до якої ми готувалися. Ми знали, що Денежкін любить виходити грати п'ятим. Ми готувалися, награвали цю комбінацію, як відібрати в них м'яч, коли Денежкін виходить. Але, на жаль, не допрацювали.
У 22-му турі ЛТК знову втратив нічию на останніх секундах. Енергія зазнала другої поспіль поразки, а в Донецьку сильнішим був Єнакієвець. За тиждень чемпіони вперше втратили очки вдома. У центральному матчі туру "Локо" вчетверте у сезоні здолав "Ураган", а "Кардинал" здобув три очки у Хмельницькому. Залізничники знову повернули собі лідерство. "Ураган" другий, на два очки менше в "Енергії". Всього на 5 пунктів ЛТК випереджає Єнакієвець і "Кардинал". А у спортлідера і надалі 2 бали. Кращі бомбардири чемпіонату – телефоністи Свірідов і Рось. По 12 м'ячів забили Сімка та Павленко. На один менше у Хурсова. 10 голів в активі Макаєва, Маранюка і Чернієнка. Наразі у чемпіонаті настала пауза, пов'язана з виступами збірної України у відборі до чемпіонату Європи 2014 року. 27-30 березня суперниками синьо-жовтих у сьомій групі будуть збірні Англії, Словенії і Туреччини, що є господарями квартету. До фінальної частини Євро виходять переможці груп, а сім кращих команд, котрі посядуть другі місця, і третє краще місце відбору, позмагаються за путівки до Бельгії у плей-офф. Поєдинки ж екстраліги поновляться 5 квітня. Центральний матч туру відбудеться у Харкові. Так само гаряче буде у Рівному. 10 квітня чекаємо на два дербі – західне у Львові та східне у Донецьку. А на завершення програми кращі голи двох останніх турів чемпіонату України. П'ятірку 22-го відкриває хмельничанин Дмитро Кулаков у грі з Єнакієвцем. Кардиналівець Мар'ян Маринюк за одну хвилину забив двічі чемпіонам. На четвертому місці його перший гол. Капітан ЛТК Артем Рось також відзначився дублем у воротах "Урагану". Його перший гол і третя позиція. Ефектна комбінація "Кардиналу" і завершальний удар Андрія Паршикова – це друге місце. А кращим у 22-му турі стає переможний гол ураганівця Андрія Сімки за 30 секунд до фінальної сирени. Роман Кордоба таки зумів пробити кіпера "Локо" Іваняка і відкриває нашу п'ятірку 23-го туру. На четвертому місці рейтингу двоходівка "Енергії" і гол від Максима Павленка. Третя позиція у залізничника Миколи Білоцерківця, що відкрив рахунок в Івано-Франківську. Швидкий контрвипад ЛТК і красень м'яч Володимира Розованова. Це наш номер 2. Навіс кутового і капітан спортлідера Плюс Ярослав Заворотний забиває найкращий гол 23-го туру.